Так, це що у нас? Це...
Медикаменти, які прибули з міста Валенсія, Іспанія.
Так, це іспанські медикаменти прийшли і термобілизна, так? Я, я так розумію, то.
Так.
Так, це ваше.
Ні, це також можна забирати.
Це також туди. Ага.
А, да. Ну я поговорив е, з Дмитрієм,
Так, що, що е, від нас?
Ще в дорозі.
ну,
Якщо я в Хмельницькому.
Ой, в нас щось їде, в нас щось їде. Хто їде? Тарас Маршалок казав, є машина.
Хмельницький? Хай заберуть ящик.
Е, так, так.
якісь, але якщо це можна зробити, то було б.
Дуже серйозно, що треба було говорити.
Ми зараз. О, я тебе шукаю, Тарас. Дивися, треба терміново сюди. Просто неможливо оцінити і неможливо висловити, наскільки ми вдячні за допомогу нашим іноземним друзям з Валенції, з інших е, закордонних міст, за надзвичайно велику кількість медикаментів, необхідних медикаментів нашим військовим, нашим захисникам. Сьогодні ось ці медикаменти будуть посортовані в аптечки і поїдуть у Харків, у Київ, е, на Схід, Херсон, в самі гарячіші точки. Саме це врятує нашим захисникам життя і здоров'я. Велике вам дякую усім.